Всі чомусь відносяться до змін, ніби це щось погане. Сама загвоздочка в цьому і полягає, як ми до, до цих змін відносимось. Будь-які зміни – це наша нова точка. Да, вони приносять дискомфорт, да, вони іноді неприємні. Це сталося не так, як ми хотіли, але тим не менш це наша нова точка. Ми маємо максимально ось цей негативний настрій свій перетворити на позитив. Допустимо, вам треба змінювати роботу. Не знаю, вас вигнали, там, вас щось не влаштовує, ви не знайшли компромісів з керівництвом. Будь-яка ситуація, і ви такі: боже, мені треба міняти роботу, це все ужасно, я тільки тут привикла, тут опять новий колектив, тут опять нові обов'язки, тут опять нові... Взагалі все по-іншому. Як подивитись на це, коли от ми в негативі, і перетворити це в позитив – це нові гроші, це нове місце, це нові ви, тому що в будь-якому колективі, в будь-якому суспільстві ми ведемо себе по-різному. Тобто все в більшості залежить від того, як ми сприймаємо ці зміни.